Ласкаво просимо до другого уроку. Сьогодні ви навчитеся розуміти основні інструкції свого керівника. Це важливо для будь-якого робочого місця. Слухайте уважно і повторюйте речення. Почнемо з найважливіших команд.
Іди. Go. Go.
Починаємо о дев'ятій.
We start at nine o'clock.
Стій.
Stop. Stop.
Стій. Виникла проблема.
Stop. There's a problem.
Охоронець.
Guard. Guard.
Хвилинку, я зараз прийду.
Wait a minute, I'll be right there.
Іди сюди.
Come here. Come here.
Іди сюди, мені є що тобі показати.
Come here, I have something to show you.
Ідіть туди.
Go there. Go there.
Ідіть туди і візьміть коробку.
Go there and grab a box.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Іди.
Go.
Ваша черга. Стій.
Stop.
Ваша черга. Хвилинку, я зараз прийду.
Wait a minute, I'll be right there.
Зараз вивчаємо напрямки.
Тут.
Here. Here.
Поставте коробку сюди.
Put the box here.
Там.
There. There.
Туалети є.
The toilets are there.
Ліворуч.
Left. Left.
Ідіть ліворуч біля дверей.
Go left at the door.
Правильно.
Right. Right.
Офіс знаходиться праворуч.
The office is on the right.
Прямо вперед.
Straight ahead. Straight ahead.
Ідіть прямо до кінця.
Walk straight to the end.
На горі.
Upstairs.
Upstairs.
Їдальня на горі.
The canteen is upstairs.
Внизу.
Downstairs. Downstairs.
Склад знаходиться внизу.
The warehouse is downstairs.
Відпрацьовуємо вказівки.
Ваша черга. Ідіть ліворуч біля дверей.
Go left at the door.
Ваша черга. Офіс знаходиться праворуч.
The office is on the right.
Ваша черга. Ідіть прямо до кінця.
Walk straight to the end.
Ваша черга. Їдальня на горі.
The canteen is upstairs.
Важливі слова про швидкість і якість.
Швидко.
Quick. Quick.
Чи можете ви зробити це швидко?
Can you do this quickly?
Повільно.
Slowly. Slowly.
Робіть це повільно і обережно.
Do it slowly and carefully.
Обережно.
Carefully. Carefully.
Будьте обережні, він важкий.
Be careful, it's heavy.
Готово.
Finished. Finished.
Я закінчив із завданням.
I'm done with the task.
Ще ні.
Not yet. Not yet.
Ще ні, мені потрібно більше часу.
Not yet, I need more time.
Майже.
Almost. Almost.
Майже готово, ще п'ять хвилин.
Almost done, five more minutes.
Відпрацюйте ці важливі речення.
Ваша черга. Я закінчив із завданням.
I'm done with the task.
Ваша черга. Ще ні, мені потрібно більше часу.
Not yet, I need more time.
Ваша черга. Будьте обережні, він важкий.
Be careful, it's heavy.
Що ти кажеш, коли чогось не розумієш? Дуже важливі речення.
Ви можете повторити це?
Can you repeat that? Can you repeat that?
Вибачте, ви можете повторити це? Я цього не зрозумів.
Sorry, can you repeat that? I didn't understand it.
Я не розумію.
I don't understand. I don't understand.
Вибачте, я не розумію. Що ви маєте на увазі?
Sorry, I don't understand. What do you mean?
Ви можете це показати?
Can you show it? Can you show it?
Я не розумію. Ви можете це показати?
I don't understand. Can you show it?
Будь ласка, повільніше.
Slower, please. Slower, please.
Не могли б ви говорити повільніше, будь ласка?
Can you speak slower, please?
Я розумію.
I understand. I understand.
Так, я розумію. Я зроблю це негайно.
Yes, I understand. I'll do it right away.
Гаразд, я зроблю це.
Okay, I'll do it. Okay, I'll do it.
Це найважливіші речення. Практикуйте їх добре.
Ваша черга. Вибачте, ви можете повторити це?
Sorry, can you please repeat that?
Ваша черга. Я не розумію. Ви можете це показати?
I don't understand. Can you show it?
Ваша черга. Так, я розумію. Я зроблю це негайно.
Yes, I understand. I'll do it right away.
Потренуємося в розмові. Ваш менеджер дасть вам інструкції.
Іди сюди. Мені є що тобі показати.
Come here. I have something to show you.
Ваша черга. Добре, я йду.
Okay, I'm coming.
Поставте туди ці коробки. Обережно, вони важкі.
Put these boxes there. Careful, they are heavy.
Ваша черга. Я розумію.
I understand.
Ваш менеджер говорить занадто швидко. Що ти кажеш?
Ваша черга. Не могли б ви говорити повільніше, будь ласка?
Can you speak slower, please?
Ви не розумієте інструкцію. Що ти кажеш?
Ваша черга. Вибачте, ви можете повторити це.
Sorry, can you please repeat that?
Ви хочете це побачити, а не почути. Що ти питаєш?
Ваша черга. Ви можете це показати?
Can you show it?
Ви виконали завдання. Що ти кажеш?
Ваша черга. Я закінчив із завданням.
I'm done with the task.
Чудово! Давайте все повторимо.
Ваша черга. Починаємо о дев'ятій.
We start at nine o'clock.
Ваша черга. Хвилинку, я зараз прийду.
Wait a minute, I'll be right there.
Ваша черга. Ідіть ліворуч біля дверей.
Go left at the door.
Ваша черга. Їдальня на горі.
The canteen is upstairs.
Ваша черга. Будьте обережні, він важкий.
Be careful, it's heavy.
Ваша черга. Вибачте, ви можете повторити це.
Sorry, can you please repeat that?
Ваша черга. Я не розумію. Ви можете це показати?
I don't understand. Can you show it?
Ваша черга. Так, я розумію. Я зроблю це негайно.
Yes, I understand. I'll do it right away.
Молодець! Тепер ви можете зрозуміти основні інструкції та попросити роз'яснення.